Ознайомлення з соціумом, щоб здоровими зростати, корисну їжу слід вживати. Зазирнуло сонечко в віконце, посміхнулось весело мені, я бажаю всім добра й здоров'я, шепотів промінчик гіллі. Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про значення харчування для нашого здоров'я. Навчимося розпізнавати шкідливу та корисну їжу. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не тільки для того, щоб рухатися або грати. Вона потрібна для росту та міцного здоров'я. Щоб бути здоровим, потрібно знати і виконувати правила харчування. Їсти потрібно чотири рази в день. Їжа повинна бути різноманітною, насичена вітамінами. Треба дотримуватися правил гігієни харчування. Не можна переїдати, не їжте на ніч. Дуже багато смачної їжі, але не вся вона корисна. Буває шкідливою та небезпечною для дитячого організму. Давайте розглянемо небезпечні продукти харчування. Сюди входять чіпси, ковбасні вироби і копченості, газовані напої, майонез, шоколадні батончики, льодяники, цукерки. Як ви вважаєте, всі продукти, які ми вживаємо, корисні? Чи корисна газована вода, чіпси, солодощі? Давайте з'ясуємо це. Дослід один. Дослідження газованого напою. У пластикову склянку покласти лійку з ватяним тампоном. Крізь ватяний тампон пролити солодкий газований напій. Ватана буде такого кольору, як напій, наприклад, зеленого кольору. У напої багато барвнику, що спричиняє нудоту, біль, алергію, краще випити звичайну воду. Дослід два. Дослідження чіпсів. На серветку викласти чіпси, притиснути. На серветці залишаються жирні плями. Висновок. Жир осідає у шлунку і дає навантаження на всю травну систему. Дослід три. Дослідження солодощів. Що ви бачите на тарілці? Солодощі. А чи знаєте ви, які вони на смак? Смачні. Висновок. Цукерки, шоколад, жуйки, інші смачні солодкі продукти мають великий вміст цукру, шкідливого для нашого здоров'я. Це все не весь список шкідливої їжі, яка негативно впливає на наше здоров'я. Тепер поговоримо про корисну їжу. Для того, щоб бути здоровим і гарно виглядати, потрібно вживати корисну їжу, насичену вітамінами. А що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідним для життя і здоров'я людини.
Вітамін А. Він необхідний для росту та гарного зору. Його дуже багато в моркві, помідорах, перцю, цибулі зеленої, риби, гарбузі. Вітамін В. Він потрібен для роботи нашого мозку та фізичної праці. Він покращує травлення. Його багато в яблуках, печінці, сиру, маслі, хлібі, м'ясі, бобових. Вітамін С захищає нас від хвороб та застуди. Він є в лимоні, яблуках, грушах, капусті, малині, картоплі. Вітамін Д покращує настрій, підтримує міцність кісток, зубів, м'язів. Він є в риб'ячому жирі, рибі, сирих яйцях, маслі, молоці.
Гра корисно, шкідливо. Фрукти. Корисно. Цукерки. Шкідливо. Овочі. Корисно. Чіпси. Шкідливо. Молочні продукти. Корисно.
Ми сьогодні говорили з вами про різні продукти, корисні, шкідливі, про ті, що насичені вітамінами, і ті, що шкідливі для нашого організму. Дякую за увагу! До зустрічі, малята!